Доброго дня всім ще раз. Коротше кажучи, ситуація цікава. Дамба стара, як світ, але зроблена дуже розумно. Правда, з підручних елементів. Але розумно. Відповідно, і ремонту монах цей потребує доволі такого специфічного. Працюємо зараз, виготовляємо заставки. Треба закрити повністю, постаратися закрити монаха для того, щоб там іде нижній перелив, і для того, щоб він не рвонув і не затопив мешканців, які живуть вниз по течії, треба його перекрити або, ну, як мінімум, добитися того, щоб в нас був на екстрений випадок, була на екстрений випадок можливість закрити різко монах, і щоб і воду не втратити, і не затопити людей. Зробимо. Зробимо, прикладемо зусиль, розуму обов'язково, і буде всім на щастя. Все буде добре.